Наскільки часто митники оцінюють авто дорожче, ніж його виграли на аукціоні?
За останні років п'ять-шість не було таких випадків. Ще на початку цієї сфери, там в Україні, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, бували такі випадки, що е, наша українська митниця не завжди готова була розмитнювати автомобілі від фактичної вартості купівлі. Тому були історії там розмитнювати автомобіль через Рівне чи на митниці на Закарпатті. Зараз такого немає. Є чітко вартість автомобіля з аукціону, це відкрита інформація, є сайт Автостат, Bitcars, Bidfax, де можна розглянути, побачити ті ціни.
Угу.
І автомобілі розмитнюються від вартості, за скільки ми їх виграли на аукціоні, плюс аукціонний збір, плюс вартість фрахту. Митниця наразі його рахує як тисячу шістсот доларів.
Угу.
Тобто це фіксована ціна, і від такої вартості сто відсотків митниця розраховує, власне, розмір митних платежів.